У фіналі зустрілися принципові суперники – Славія та Батьківщина – конкуренти у місцевому чемпіонаті. Їхні матчі завжди проходять у нервовій та цікавій боротьбі.
Славією це у нас дербі, хоча ми в різних куточках району живемо, але дербі це у нас дуже давно, з, з дві тисячі дев'ятого року, коли стала команда «Батьківщина».
Подивитися фінал прийшли чимало глядачів. Своя група підтримки була в обох команд.
Як ви бачите, глядачів дуже багато було, різні покоління, і це дуже приємно мені, як голові Федерації футболу, як міському голові, що у нас спортивне життя в місті є, є прихильники, є кому займатися. Ну, я думаю, що те, що ми проводимо, саме змагання з футболу, вони йдуть на краще, на виховання і на здоровий спосіб життя.
У першому таймі глядачі побачили один гол, зате який. Зароблений штрафний футболісти «Батьківщини» реалізували сповна. Моменти, щоб відігратися, у Славії були. Та на останньому рубежі їм постійно чогось бракувало. «Батьківщина» діяла на контратаках і була близькою, щоб забити вдруге. Жорстка боротьба та постійні фоли – цим найбільше запам'ятався перший тайм.
Раніше в нас з Чапаєвки було аж дві, а то й три команди. Ну, зараз залишилась одна команда. Раніше називалася команда імені Дзержинського. Раз ми всього за свою історію вигравали цей кубок району, а коли вже «Батьківщина», то вже ми виграли набагато більше трофеїв, ніж в ті роки.
У другому таймі «Батьківщина» наближалася до свого чергового трофею. Сил у футболістів суперника залишалося все менше, а їхні контратаки від цього виглядали гостріше. А потім стався і другий забитий м'яч, не менш ефектний та видовищний, ніж перший. «Батьківщина» втримала переможний результат два нуль. Команда із села Чапаєвки другий рік поспіль виграє кубок.
Звичайно, я радий. Ми вдруге вже беремо кубок району, і це дійсно доказує, що ми найсильніші в Пологівському районі.
Тепер цій команді потрібно підтверджувати звання переможця і вдруге поспіль вигравати місцевий чемпіонат також.
Наша команда має стати чемпіоном лише тому, що потрібно підтверджувати свої досягнення. Ми минулорічні чемпіони, отже, ми не маємо права відступати назад.
Руслан Левицький, Катерина Шапка, Тарас Шевченко, Т В п'ять.